Вітаємо вас із Днем захисника України! Це справжнє свято мужності і самовідданості, свято лицарства і благородства, якими володіють справжні оборонці, визволителі і захисники України. Водночас стало уособленим святом усіх чоловіків. Це свято кожного, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм в справі захисту нашої держави. Вітаємо усіх захисників України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Ви – захисники України, опора нашої держави. Спокій наших домівок, спокій рідних у ваших міцних та сильних руках. У цей день прийміть найщиріші побажання добра, світла та перемоги.